8 серпня 1919 року загинув отаман Дмитро Соколовський, один із керівників повстанського руху проти більшовиків на Волині, Київщині та Поділлі. Народився в селі Горбулів на Житомирщині, воював у Першій світовій, служив прапорщиком російської армії. На початку 1919-го, після загибелі брата, створив бригаду з 8 тисяч селян, що контролювала значну частину Радомисльського повіту. Повстанці громили більшовицькі загони, нищили залізничні колії, мали кулемети та навіть гармати, які переховували у криницях та річках. 4 квітня 1919-го більшовики оголосили отамана поза законом, але розгромити його не змогли. Убив його зрадник-односелець, спокусившись на винагороду у 7 мільйонів карбованців. Після цього боротьбу продовжила 16-річна сестра Олександра, отаман Маруся. Могила Соколовського в селі Корчівка 90 років зберігалася в таємниці, а пам'ятний знак встановили лише у 2010 році.